Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо значення дієслів, до складу яких входить дієслово stellen. Таких дієслів в німецькій мові багато: anstellen, aufstellen, bereitstellen і так далі. І всі вони мають якісь свої відтінки значення, і знати лексичне значення цих префіксів дуже корисно і дуже поширює лексичний запас. І це може вивести вашу німецьку мову на новий рівень. Тому давайте сьогодні розглянемо 11 дієслів найпоширеніших та їх основні значення. Звісно, що може бути більше значень, ніж ті, які я вказала в цьому відео, але я намагалася вказати найпоширеніші. Перше дієслово einstellen. Ви бачите, що літера І підкреслена, це тому, що сюди падає наголос і, відповідно, префікс ein відділяємо, тому що ми знаємо, що наголошені префікси відділяємо. Перше значення – щось регулювати, підлаштовувати, ставити щось на своє місце, тобто наводити порядок. Falsch eingestellte Bücher sind meinem Vater auf die Nerven gegangen. Неправильно розставлені книги дратували мого батька. Давати комусь роботу. Die im vorigen Jahr eingestellten Mitarbeiter wurden letzte Woche entlassen. Працівники, яких прийняли на роботу минулого року, були звільнені минулого тижня. Третє значення – завершувати щось. Die Produktion der Pelzmäntel wurde eingestellt, weil es gar keine Nachfrage mehr gibt. Виробництво хутряних пальт було припинено, оскільки більше нема попиту. Також це дієслово einstellen може вживатися з частиночкою sich. Перше значення – прибути в певний час до певного місця. Ich habe mich pünktlich bei ihm eingestellt. Я вчасно з'явився у нього. Друге значення – настати внаслідок чогось. Als Folge seiner schlechten Entscheidungen hat sich eine Krise eingestellt. Внаслідок його поганих речень настала криза. Третє значення – підготуватись до чогось, налаштуватись на щось. Ich muss mich auf den Einstieg in den neuen Job einstellen, weil es mir schwer fällt, neue Kontakte zu knüpfen. Мені потрібно налаштуватися на нову роботу, оскільки мені важко встановлювати нові контакти.
Наступне дієслово darstellen. Також це дієслово може вживатися в якості дієприкметника, та ми бачимо такі словосполучення, як darstellende Geometrie – нарисна геометрія, darstellende Kunst – театральне мистецтво та darstellende Malerei – живопис. Значення, які має це дієслово. Перше – відображати, представляти, являти собою. Наприклад, dieser Roman stellt die Stimmungen der Gesellschaft der damaligen Zeit dar. Цей роман зображує настрої суспільства того часу. Друге значення – означати, бути чимось. Це дієслово може замінити нам дієслово sein і поширити наш лексичний запас. Наприклад, diese Entscheidung stellt einen wichtigen Schritt dar. Це рішення є важливим кроком. Третє значення – грати роль когось, чогось. Der Schauspieler stellt in diesem Film die Hauptfigur dar. Актор у цьому фільмі грає головну роль. Четверте значення – пояснювати, описувати. Der Lehrer hat das Konzept ausführlich dargestellt. Вчитель детально виклав концепцію. Наступне дієслово sich darstellen. Перше значення – показувати себе як щось певне, виявлятись чимось. Er hat sich als hervorragender Kenner der Geschichte dargestellt. Він виявився видатним знавцем історії. Друге значення – старатися підкреслити свою значущість або особистість перед іншими. Er stellt sich oft als besonders wichtig dar, indem er in Gesprächen ständig die Aufmerksamkeit auf sich zieht. Він часто подає себе як особливо важливу людину, постійно привертаючи увагу до себе в розмовах. Наступне дієслово bereitstellen. Перше значення – представити для використання, надати в розпорядження. Die Regierung hat beschlossen, Geld für Forschungszwecke bereitzustellen. Уряд вирішив виділити гроші на наукові дослідження. Друге значення – підготовляти щось до майбутнього використання. Sie stellt alles bereit, bevor die Gäste kommen. Вона готується до приходу гостей. Наступне дієслово bloßstellen. Перше значення – принизити, виставити на посміховище.
Er hat sie vor allen bloßgestellt, indem er ihre Fehler offenbart hat. Він принизив її перед усіма, розкривши її помилки. Друге значення – розкрити, викрити секрети чи недоліки. Der Journalist hat die Machenschaften des Unternehmens bloßgestellt. Журналіст викрив махінації компанії. Третє значення – залишити без захисту, залишити в біді. Sie wurde bei der Besprechung bloßgestellt, als ihre Idee abgelehnt wurde. Її принизили на зустрічі, коли її ідею відхилили. Наступне дієслово – umstellen. Перше значення – переставляти, змінювати розташування. Die Möbel wurden umgestellt, um mehr Platz zu schaffen. Меблі були переставлені, щоб створити більше місця. Друге значення – змінювати стратегію або план. Wir müssen die Strategie umstellen, um die Konkurrenz zu überholen. Ми повинні змінити стратегію, щоб обігнати конкурентів. Третє значення – переключати, змінювати налаштування. Du musst den Drucker umstellen, damit er auf A3 druckt. Тобі потрібно налаштувати принтер, щоб він друкував на форматі А3. Четверте значення – адаптуватися до змінених обставин. Er hat sein Leben auf die moderne Zeit umstellen müssen. Він мусив перебудувати своє життя під сучасний лад. Наступне дієслово umstellen з наголосом на корінь. Ця приставка у нас невідділяема. Перше значення – оточувати. Das Wild wurde umstellt, um es in eine Falle zu locken. Дичину оточили, щоб заманити її в пастку. Das Gebäude ist von Scharfschützen umgestellt, um jeden möglichen Angriff zu verhindern. Будівля оточена снайперами, щоб запобігти будь-яким атакам. Наступне дієслово abstellen. Перше значення – розмістити щось в якому-небудь місці, часто тимчасово. Kann ich mein Fahrrad hier kurz abstellen? Чи можу я ненадовго залишити тут свій велосипед? Друге значення – покласти щось, що хтось несе або тримає в руці, на підходяще місце, поставити на звільнене місце. Sie stellte den Regenschirm neben der Tür ab. Sie stellte den Regenschirm neben der Tür ab, als sie das Zimmer betrat. Вона поставила парасольку біля дверей, коли увійшла в кімнату. Третє значення – сховати щось, що більше не використовується. Er stellte die alten Bücher in den Keller ab, weil sie nicht mehr gebraucht wurden. Він поставив старі книги в підвал, оскільки їх більше ніхто не читав.
Далі abstellen продовжуємо. Четверте значення – відсунути, поставити подалі. Er musste den Stuhl abstellen, um mehr Platz zu schaffen. Йому довелося відсунути стілець, щоб звільнити більше місця. П'яте значення – вивести з ладу пристрій, машину чи інше обладнання. Der Techniker hat die alte Maschine abgestellt, um sie zu reparieren. Технік вивів з ладу стару машину, щоб її відремонтувати. Шосте значення – базуватись на чомусь, орієнтуватися на щось. Die Produktion wird auf den Publikumsgeschmack abgestellt, um den größtmöglichen Erfolg zu erzielen. Виробництво налаштовується на смак аудиторії, щоб досягти максимальної успішності. Сьоме значення. Посилатися на щось, враховувати щось, брати до уваги якусь річ. Er hatte bereits auf diesen Einwand abgestellt, bevor ich meine Meinung äußern konnte. Він вже врахував ці заперечення, перш ніж я зміг висловити свою думку. Наступне дієслово anstellen. Перше значення – включити. Kannst du bitte das Licht anstellen? Ти можеш, будь ласка, включити світло? Друге значення – влаштувати на роботу. Ich habe einen neuen Mitarbeiter angestellt. Я найняв нового, нового працівника. Третє значення – встати в чергу. Sich anstellen bei Dativ an Dativ. Die Leute haben sich an der Haltestelle angestellt, um nach Fahrkarten zu fragen. Люди встали в чергу на зупинці, щоб запитати про квитки. Четверте значення – улаштувати собі або взагалі неприємності, витівки. Was hast du jetzt wieder angestellt? Що ти знову натворив? Наступне дієслово vorstellen. Перше значення – представляти когось або щось. Ich möchte meinen Freund vorstellen. Я хочу представити тобі мого друга. Уявляти. Друге значення. Ich kann mir nicht vorstellen, wie das funktioniert. Я не можу уявити, як це працює. Третє значення. Заміняти когось. Er stellt den Chef während seiner Abwesenheit vor. Він тимчасово заміщає шефа під час його відсутності. Наступне дієслово aufstellen. Перше значення – розставляти, встановлювати. Wir müssen die Stühle für das Meeting aufstellen. Нам треба розставити стільці для зустрічі.
Друге значення – призначати, ставити когось на певну роль чи позицію. Die Mannschaft stellte sich für das wichtige Spiel auf. Команда виставила себе на важливу гру. Третє значення – встановлювати правила чи обмеження. Die Schule hat neue Regeln für das Verhalten aufgestellt. Школа встановила нові правила поведінки. Четверте значення – складати список, розробляти план або стратегію. Der Manager hat eine Liste mit Aufgaben aufgestellt. Менеджер склав список завдань. Наступне дієслово feststellen. Перше значення – встановити, виявити, з'ясувати. Der Arzt hat festgestellt, dass der Patient eine Grippe hat. Лікар встановив, що у пацієнта грип. Друге значення – констатувати, зазначити. Констатувати, зазначити. Ich möchte feststellen, dass die Besprechung um 10 Uhr beginnt. Я хочу зазначити, що зустріч почнеться о 10 годині. І це все. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. А також в описі до відео ви можете скачати файл з реченнями з цього відео, а також з перекладом і також додаткові речення для тренування. Дякую за увагу!